Всім привіт! Дякую, що зайшли в гості на мій канал. Свято Масниці триває, ви вже, мабуть, понапікали різних млинців. Якщо ні, пропоную вам скористатися ще одним рецептом, але вже не солодкі, а ось такі солоні картопляні млинці приготувати. За цим рецептом виходять млинці дуже ніжні та смачні. Вони добре смакують до перших страв або їх можна приготувати на сніданок, дуже швидко та просто готуються. Я вже підготувала картоплю, начистила, помила її, підготувала одну велику цибулину і зубчик часника. Все буду перемелювати за допомогою ось такого блендера. Нам потрібно об'єднати всі продукти, можна перетерти картоплю і на терці на дрібненький, мені зручніше за допомогою блендера. В чашу блендера нарізала картоплю, цибулю, часничок, додаю одне яйце, відразу додаю сіль та перець за смаком і трішки молока, тому що картопля краще перемелиться, якщо буде там рідина додавлена. Як завжди, точну кількість всіх інгредієнтів дивіться в описі під відео. Ось така однорідна маса вийшла в результаті. Я з допомогою силіконової лопатки перевіряю, чи нема шматочків картоплі. Якщо є, я їх просто виймаю. Переливаю отриману масу в миску і буду додавати інші інгредієнти. Тісто в результаті має вийти таке, як на звичайні млинці, тому ви орієнтуйтеся по самій густині, якщо потрібно, більше додавайте молока. Так як сіль і перець, спеції я вже додала, просію невелику кількість борошна, перемішую, додаю рослинної олії, заколочую тісто вже за допомогою вінчика і буду випікати ось такі картопляні млинці. Добавляю решту молока від загальної кількості і в останню чергу додаю кріп. У мене він заморожений з морозилки.
Сковорідка має бути гарно розігріта, тоді млинці гарно просмажуються і не пристають. Вогонь робіть нижче середнього, щоб встигло гарно зарум'янитися з одної сторони, тоді воно легко буде перевертатися на іншу. А взагалі млинці виходять дуже м'якенькі, ніжні, якщо їх не досмажити, то вони можуть рватися. У мене сковорідка чугунна, до неї не пристає, якщо гарно її розігріти, тому рослинну олію я не використовую, лише в тісто додавала. Якщо у вас пристає, можна просмажувати на невеликій кількості, додавши її на сковорідку. Млинці гарно пропікаються, стають рум'яні. Я їх закручую ось таким чином в трубочку, щоб зручно було брати, вмокати в сметану і куштувати. Ось така кількість картопляних млинців в мене вийшла в результаті. Вони дуже смачні, ароматні, красиві. Приготувала вже сметану, так як снідати будемо, вмокаючи кожен млинець. Можна приготувати соус за бажанням, але чесничок там уже є в тісті, тому вони і так дуже ароматні, м'якенькі. Обов'язково приготуйте, я впевнена, вам сподобається. Якщо вам сподобався даний рецепт, нажимайте пальчик вверх. Хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково на канал та пишіть коментарі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Нехай завжди у вас буде смачно дома. На все добре і до наступної зустрічі. Всім пока-пока!